Хто така Вероніка з Хресної дороги? Роздуми над Словом Божим на вівторок четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися.
Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямилися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Цікавою інформацією про цю жінку ми завдячуємо Євсевію Кесарійському, авторові безцінної церковної історії, головні сторінки якої поставали у 305-312 роках. Отож ця жінка, схоже, родом була з Кесареї Филипової, а в місті навіть її будинок показують. Одразу при дверях її дому, на високому камені, стоїть бронзова скульптура жінки, яка схиляє коліна і простягає руки перед собою в благальному жесті. Навпроти неї стоїть друга постать, що зображує чоловіка, який стоїть, красиво загорнутий у плащ, і з рукою простягненою до жінки. Євсевій висловлює здогад, що та жінка найімовірніше була з поган. І нічого в тому дивного, що давні погани, які зазнали стількох добродійств Спасителя нашого, такий пам'ятник поставили. Бачив же я і зображення його апостолів Петра і Павла, ба навіть самого Христа, збережені у мальованих образах. Це безцінне свідчення стародавності святих образів та скульптур у релігійній практиці християнської церкви. Окрім того, Євсевій згадує, що біля підніжжя пам'ятника росте якась незнана рослина, що спинається аж до краю мідного плаща скульптури Христа і служить ліками від усякого роду недомагань. Завдяки такій побожній упевненості давні християни невпинно виражали свою віру.
Цей пам'ятник мав свою подальшу історію. Імператор Юліан Відступник звелів цю статую усунути, а на її місце поставити свою власну. Але могутній грім, упавши з неба, розбив погруддя статуї і відбив їй голову разом із потилицею аж по саме обличчя, вганяючи її в землю. Аж по сьогодні так усе й стирчить зі слідами оплавлення блискавкою, пише Созомен, історик початків V століття. Варто знати, що в середньовіччі оту жінку, що була зцілена від кровотечі, вшановували окремим стоянням на хресній дорозі. Саме вона у цьому молебні стала Веронікою, яка стирає кров з обличчя змученого Христа Спасителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.